Привіт! Мене звати Олександр, і я ровесник Незалежної України. 25 – це не багато, не мало, але достатньо для того, щоб брати на себе відповідальність, бути освіченим і мудрим. Думаю, це прекрасний вік. Я працював за кордоном, було багато переваг, мені все подобалось. Але в один момент я зрозумів, що тут я чужий, і вирішив повернутися назад до України. І тільки тут я зміг дихати на повні груди. Ніякі долари і євро не зрівняються з відчуттям спокою та радості від того, що ти проводиш свій час з дорогими та близькими тобі людьми, маєш змогу бачити улюблені серцю пейзажі, чути рідну мову. Саме в Україні я мрію створити міцну сім'ю, виховувати дітей, проводити час з друзями. І, звісно, працювати, ставати кожного дня краще, аби достойно носити звання «Українець». Моя країна неперевершена. З Днем Незалежності, моя дорога ровесниця!